Свет может включить?
Усім. Зараз приготуємо раків. Отакі чудові раки. Для цього ми зробимо спеціальний, спочатку закипятимо воду, потім додамо сіль, кріп або насіння кропу, листя кропиви, перець мелений. От, перець мелений горошком, он рак хоче вибігти на волю, але у нього навряд чи це вийде. От, і в такий відвар ми, коли вже кипячена вода буде, спочатку цей відварчик ми поставимо, можливо, деякий час заваритися. От, а потім знову закипятимо і туди окунемо цих раків. І будуть такі смачні, чудові раки. От вони вже на волю хочуть вирватися. Тікають, тікають, тікають. Он, бачиш, як час впаде. Ау! О, він побіг на волі. Добавимо мелений перчик. Добавили вже солі. Тепер мелений перчик. Тепер кріп. Вода у нас вже майже закипає. Потім кропиву. От. І чекаємо, щоб воно закипіло. 5 хвилин покипить. От, і в цей окріп ми будемо окунати наших раків. Отакий у нас бульйончик кипить, заварюється. Вже декілька хвилин закипає. І зараз будемо туди окунати наших раків. Окунаємо наших раків по черзі. І декілька хвилин до готовності їх проварюємо. І всі, коли вони вже почервоніли, вони вже, можна сказати, готові раки. Усім дякую за коменти, лайки. Хто не підписався, натискайте на дзвіночок. І усім смачного, хто зараз їсть. Так, наші раки червоніють. Ще почекаємо, щоб вони десь, ну, може, хвилин 10 настоялися в цьому бульйоні. Проварилися, прокипіли гарненько. І потім можна вже їх споживати.
Отакі вони червоні у нас гарні виходять рачки. Ще пару хвилинок і будемо діставати їх з нашого бульйончика. Отакі красавчики. Викладаємо наших раків, красунчиків. Спочатку в окрему тарілочку, а потім на основну. Ось такі красавчики. Такі смачні раки ми приготували. Усім дякую за коменти, лайки, підписку. Натискайте чорний дзвіночок, щоб не пропустити цікаві нові відео. До зустрічі! Усім смачного, хто зараз їсть. Пока-пока!